Краще за те, що ви допомагаєте, за те, що ви живете надією на кращі сподівання. Дякуємо кожному із вас, низький уклін від імені керівництва батальйону, від кожного нашого бійця. Вони, як ніхто, відчувають там, на сході, вашу підтримку. Повірте, кожна ваша копійка, кожна ваша допомога, вона доходить саме їм. І вони це відчувають. І якби не ви, повірте, в країні нічого б не можна було змінити. Якщо навіть ви дещо трошечки хоч сумніваєтесь, забудьте про ці сумніви. Ніколи, ніколи ваша допомога не проходить просто так. Саме завдяки цьому ми виховуємо наших дітей. Люди, які зараз в залі трошки старше покоління, дякуємо вам, ви виховували нас. А тепер на своєму власному прикладі і на прикладі таких волонтерських допомог ми виховуємо послідуюче покоління.